Друзі, 1 жовтня місто Вугледар було окуповано ворогом. До моменту окупації там залишалось близько 100 цивільних. Після того, як росіяни зайшли в місто, звичайно, що вони почали спілкуватися з місцевими, почали це знімати для своїх пропагандистських ресурсів. І зараз ми з вами побачимо, подивимось це відео, і я думаю, що побачимо багато цікавого.
А как грабили нас?
А 24 февраля больницу взорвали, люди погибли. Это 24 февраля мы
Да.
Вывозили из квартир все.
ехали на работу,
Со стороны Курахова такие болванки летят и прямо в больницу.
Друзі, отак виглядає руський мір. З десяток місцевих, російські солдати і місцеві жителі розповідають жахи, які відбувались, коли місто Вугледар було під контролем України. Виявляється, що тут, як, напевно, як в Маріуполі, самі себе українці обстрілювали з різних видів озброєння, самі себе вбивали, самі себе грабували. Ну, що тут сказати, третій рік війни, а методика і сприйняття ось цих людей, воно не змінилось.
Ну ничего, сейчас мы зашли, порядок будет.
Все,
В російській армії кожен другий – це людина або з судимістю, або яка притягувалась до кримінальної відповідальності і пішла в армію для того, щоб їй не дали кримінальний строк. І тут в них буде порядок.
Это, между прочим, наш сепар, самый старший. Семен Семенович.
Он такой дружелюбный.
Да, он тоже вас 2,5 года.
А
На кого-то гавкает, а вот смотри на русских.
Мені здається, росіяни взагалі в шоці. Солдати взагалі не розмовляють російською. Вони просто думають в сенсі. Ми вас знищували. Всі види озброєння, артилерії, авіація, ракети сюди летіли. Як? Яким чином ви можете нас так зустрічати? Це просто абсурд.
Я уже 2 года и 7 месяцев жительница этой обители. Но я здесь не одна, нас здесь сейчас 16 человек. Жила я раньше вот в синий дом у нас, а пришлось в 22 году немножко опуститься.
А почему ей пришлось опуститься? От мені цікаво. Вона не хоче задати це питання росіянам, от, які зараз прийшли до неї і стоять перед нею. Чому вона не може це? Вона ж жила до цього в мирному українському місті. Зараз її будинок знищений, майно знищене, майбутнього в неї немає.
А куда ехать? Это моя родина, моя земля, здесь у меня предки. В общем, у меня здесь все. У меня мама 90 лет, вот она в Украинске, ей 90 лет, но их освободили <laughs> раньше, чем нас.
Від чого тебе звільнили? Від чого звільнили твою маму? Ну, знаєте, от роки йдуть, а питання залишаються. І свідомість людей, таке відчуття, що вона падає, падає в якусь безодню. І звідти виходу просто не існує.
Войска, как говорится, стояли и на Павловке, и на Никольском. Мы думали, вот, вот.
Вот-вот. Но вот-вот не сталося, а українські війська, українські солдати в 22-му, 23-му році методично знищували окупантів. І південніше Вугледару там їх десятки, сотні, а то й тисячі.
Это очень хорошо, это замечательно. У меня и племянник в ДНР с первого дня воевал, воюет сейчас в госпитале, и поэтому
Сейчас воюють в госпіталі. Напевно, племянник лежить без ніг, там, без кінцівок. Що тут сказати? От це хворі люди, розумієте? І для таких людей це тільки психічна лікарня.
Я за. Меня родили в Донецке, на Петровке, у меня там родня, и я отсюда никуда не уеду.
Так їдь в Донецьк, ну в Донецьк не треба їхати, бо він рано чи пізно буде деокупований. Їдь там на Сибір собі, живи там. Ну що тобі заважає? Будеш там цілувати російську землю, там, я не знаю, там займатися тим, чим тобі подобається, розумієте? Ось важко, важко дивитись на цих людей, і взагалі важко усвідомлювати, що ось такі ще існують на третій рік війни.
Мы также понимаем, что у многих родственники там находятся, на Украине, в Украине. В этом тоже ничего страшного есть. Закончится все, и они вернутся на свои дома. Поймут, что
Они сейчас хотят уже, ждут.
Люди вернуться в свої дома. Цікаво, в які будинки люди повинні у Вугледарі повертатись? В ті, що постійно знищувались. Там ж взагалі житлового фонду немає. Люди живуть в підвалах. Ні електроенергії, ні водопостачання. Нічого зовсім. Скоро зима. Моє відчуття, знаєте, що це якась абстракція того, що тут відбувається на цьому відео.
Нас все называли оккупантами. Но только кого мы оккупировали?
Ждуны говорили на нас.
Сепаратисты.
А, то есть
Ну, знаєте, отакий абсурд, він можливий, напевно, тільки в Росії і з тим, що Росія несе.
Стоїть російський солдат, ще як в 14-му в Криму, і розповідає, кого ми окупірували. Прийшов зі зброєю. Мені взагалі цікаво, ось там на фрагменті відео є молода дівчина, і взагалі, окей, я розумію цих пенсіонерів. Ну, не те, що розумію, але їхні мотиви зрозумілі. Але молода дівчина, яка там стоїть, відверто кажучи, я шокований. Невже людина в такому віці не може бачити того, що дійсно відбувається? І ось цей романтизм совка, його максимально абстрагуватись і адекватно сприймати речі. Ну, очевидно, ви бачите, що проблема не тільки в поколінні, яке жило в Радянському Союзі.
Украинцы говорили вам, что вы ждете россиян, а мы там вашим говорим, а вы ждете украинцев.
Ось ця людина, цей військовий, до речі, очевидно, що це якийсь штабний, бо він в російському камуфляжі, тому що рядовий російський солдат вже, звичайно, носить мультикам, більш якісніший і довговічний, довготривалий у носінні. І ось ця людина причепила собі чебурашку як символ чогось.
Смотрите, Россия не хочет войны. Россия не хочет войны. У России это вынужденная мера. Вынужденная мера, понимаете?
Вынужденная мера бити по енергосистемі України, вынужденная мера бити по цивільним будинкам. Это все вынужденная мера.
Потому что здесь много народа русскоязычного. И
Почти
Мы все почти.
Понимаете, мы обязаны защитить свой народ.
Я за правду.
Вот.
Русскоязычного народу. От мені цікаво, от бельгійці розмовляють на французькій мові. Чомусь Франція не лізе там в Бельгію захищати французькомовне населення, так?
Поэтому вам останется сейчас немножко потерпеть.
Вам осталось немножко потерпеть, и о вас забудут, будете тут жити, як звірі.
Что у нас какая-то администрация будет, что у нас какое-то движение какое-то будет, можно где-то обратиться, можно где-то.
Нет, конечно, у вас будет, будет администрация, будет человек, к которому вы придете со своими проблемами.
Вот это вот у нас
Да, оцій бабці вже потрібна адміністрація, напевно, щоб сам Пушилін приїхав, навішав їй лапши, розповів, як буде класно, поїхав, і вона залишиться далі жити в цьому підвалі. Знаєте, в чому абсурд? Таке відчуття, що ось ці люди, вони до 24 лютого 22 року взагалі не бачили, що відбувається в Росії. Все ж таки ми живемо в добу цифровізації, Ютубу, коли ти можеш просто зайти там і подивитись різні точки погляду того, що відбувається. А вони цього не робили. У них своє спотворене сприйняття світу. Людина зі зброєю в руках приходить і розповідає тобі, що вона прийшла захищати русскоязичних. Це ж абсурд.